Ефективніше використовувати свої ресурси і досягати поставлених цілей. Урок 6. Вчіться з труднощів, приймайте труднощі як навчальні можливості. Кожен виклик може стати цінним уроком, який допоможе вам розвиватися і зміцнюватися. Аналізуйте свої невдачі і шукайте шляхи для покращення. Це дозволить вам ставати сильнішими з кожною пройденою перепоною. Урок 7. Прагніть до мудрості, шукайте знання і мудрість у всьому, що робите. Постійно вдосконалюйте себе та свої навички, вивчаючи нове і приймаючи досвід у мудрих людей. Мудрість допоможе вам приймати обдумані рішення і краще розуміти навколишній світ. Будьте відкритими до нового і навчайтеся на кожному етапі життя. Урок 8. Розвивайте співчуття, будьте чуйними і добрими до інших. Співчуття зміцнює відносини і допомагає створити більш гармонійне і дружелюбне середовище навколо вас. Практикуйте емпатію і уважно слухайте інших, що допоможе вам краще розуміти їхні потреби і допомагати їм. Висновок. Застосування цих уроків у повсякденному житті допоможе вам стати стійкішими, мудрішими і щасливішими. Пам'ятайте, що робота над собою – це постійний процес, який вимагає терпіння і наполегливості. Насолоджуйтеся своєю подорожією до самовдосконалення. Розвивайте свої вміння і внутрішню силу, і ви обов'язково досягнете гармонії та щастя у своєму житті.